Так вийшло, що більшість мозаїк Алли Горської знаходяться на сході України. На то є багато причин, чому так склалося в другій половині 60-х років, і чому бригада, а саме так називалася групи художників-монументалістів, бригада, в якій працювала Горська, поїхали саме на схід України. А саме вони були в Донецьку, вони були в Маріуполі, вони були в Краснодоні, нині Сорокіне. Боляче усвідомлювати, що саме все насліддя Горської зараз в окупації, і нам лишається тільки мозаїка, яка є в Києві, «Вітер» на Теремках, і мозаїка в Черкаській області в селі Гельмязів. Цікаво, що дійсно Горська сприймається як монументалістка Східної України, і особливо приємно мені зараз усвідомлювати, коли я глибше дізналася про контекст, про пошуки шістдесятників, як вони, на що вони спиралися. От як я зараз відкриваю для себе українську культуру, українську поезію, літературу вже новим поглядом, так вони тоді абсолютно свіжим, таким спраглим поглядом в 60-х відкривали українську культуру і народну, і створену бойчукістами в 20-х, приховану теж від них на той момент і заховану репресіями, і художників-наївістів, як Марія Примаченко чи Ганна Собачка-Шостак, як вони трансформували для себе їх здобуття творче і створювали нові. І коли ми дивимося на мозаїки на Сході, ми там бачимо і квіти Собачка-Шостак, і тварин Примаченко, умовно кажучи, і цей композиційний підхід або підхід формалістичний, який робили бойчукісти. І ну, воно так все грає, і воно сприймається як набагато цільніше тепер, да, коли от вся українська культура, наче взята там трошки десь з карпатської естетики, десь з естетики Полісся, над якою працювали Горська з Зарецьким, десь з народних мотивів, десь з мотивів театральних. Все це поєдналося, ну, наче як така фінальний акорд, це мозаїки. Зараз, розглядаючи ці мозаїки, розглядаючи ескізи до них, наче одразу розумієш і все шістдесятництво, і все, на чому ґрунтувало шістдесятництво. Тобто це такі дуже і колористично, і композиційно, і сюжетно дуже насичені сенсами мозаїки. Особливо цінно для мене, і от під час екскурсії виставкою ми про це багато говорили, і це не моя особиста думка, з цим погоджується безліч людей, як то експертів, так і просто глядачів. Мозаїки, створені в Маріуполі, мозаїки, створені в Донецьку, у них абсолютно немає якогось такого радянського вайбу, скажімо. Вони сприймаються і поза часом, і поза географією, і при цьому по них видно і по колориту, і по композиціях, що культурний український слід в них простежується.
При цьому вже цікаво, що я це усвідомила теж досить нещодавно, після того, як під час повномасштабного вторгнення їздила з дітьми за кордон і проїхала багато європейських міст. Побачила безліч там мозаїк, і після цього, знову ж таки, новим поглядом подивилась на наші мозаїки шістдесятницькі на сході України. І знову в цей момент мені боляче, що я це не бачила і не усвідомлювала раніше. Тобто не було таких, певно, мистецькознавчих поглядів на це, чи про це не говорили, чи це не знали, не цінували і так не показували. І хочеться показувати всім, хто бачить ці мозаїки, наразі, на жаль, тільки по телевізору або надруковані, наскільки вони професійні, наскільки вони світові.